Далі про надзвичайні ситуації та поведінку тоді, коли паніка просто неминуча.
Вітаю, шановні телеглядачі! З метою навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях хочу розповісти вам про надзвичайні ситуації та їхню класифікацію. Отже, надзвичайні ситуації поділяються на надзвичайні ситуації техногенного характеру, надзвичайні ситуації природнього характеру, надзвичайні ситуації соціальні і надзвичайні ситуації воєнні. Зараз коротко розглянемо кожну із них. Отже, до надзвичайних ситуацій техногенного характеру відносяться аварії на транспорті, пожежі та вибухи, аварії з викиданням або загрозою викиданням небезпечних хімічних речовин, наявність у навколишньому середовищі шкідливих речовин, аварії з викиданням або загрозою викиданням радіоактивних речовин, раптове руйнування споруд, аварії в енергетичних системах, аварії в системах життєзабезпечення, аварії в системах зв'язку та телекомунікацій, аварії на очисних спорудах, аварії у системах нафтогазового промислового комплексу. Слідуючі надзвичайні ситуації природнього характеру. До них відносяться землетрус, зсув, сильний дощ, злива, великий град, сильний снігопад, сильний вітер, цунамі, повінь та паводки, пожежі в лісових масивах, ураження сільськогосподарських рослин хворобами та шкідниками. Наступний вид надзвичайних ситуацій, які ми розглянемо, це надзвичайні ситуації соціальні. І до них відносяться збройні напади, захоплення й утримання важливих об'єктів або реальна загроза здійснення таких акцій, замах на життя керівників держави та народних депутатів, напад, замах на членів екіпажу повітряного, морського, річкового транспорту, захоплення заручників, встановлення вибухового пристрою у багатолюдному місці, виявлення застарілих боєприпасів. На території Бродівського району можуть виникнути такі надзвичайні ситуації: сильний вітер, пориви вітру 25 метрів за секунду і більше, включаючи шквали і смерчі, високі рівні води, водопілля та паводки, сильний дощ, град, дуже сильний вітер, сильна ожеледь, снігові замети, сильний туман, пожежі лісові, пожежі на торфовищах, інфекційні захворювання та епідемії. Отже, на території Бродівського району може виникнути велика кількість надзвичайних ситуацій, до яких ми повинні бути готові. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.